Небо над аеропортом Ле-Бурже борознять військові й пасажирські літаки. Тут проходить престижна аерокосмічна виставка «Паризький авіасалон». Свої досягнення в літакобудуванні демонструють понад 2000 компаній із 90 країн. Одна з прем'єр – багатофункціональний малопомітний винищувач-бомбардувальник F-35A. Розробник – американська компанія Lockheed Martin. У разі успішної угоди вона постачить 440 винищувачів сімейства F-35 до 11 країн світу. У небо піднявся й багатоцільовий винищувач Dassault Rafale, французький суперник американського військового літака. Винищувачі Rafale брали участь у авіанальоті на позиції ІДІЛ. Компанія Airbus Military представила військово-транспортний літак А400М. Угоди на його поставку вона вже уклала з кількома європейськими країнами, а також із Туреччиною. Американський виробник Boeing привіз на виставку вузькофюзеляжний літак 737 MAX 10. Він наймісткіший у цьому сімействі. Літаки Boeing 737 MAX розроблено на противагу конкурентові Airbus. Торік він запустив в експлуатацію A321 Neo, поліпшену версію вузькофюзеляжних пасажирських літаків сімейства Airbus A320. Над аеропортом Ле-Бурже також пролетів найбільший у світі авіалайнер Airbus A380. Авіакомпанія розробляє його поліпшену версію A380+. Цей лайнер буде економічнішим і місткішим. Паризький авіасалон відкритий до 25 червня. В останні 3 дні його зможуть відвідати не тільки професіонали, але й усі охочі.